І була яка неприємність, все те розвіялось, забулось, а гарне все не забувається. Я часто-часто думками моїми витаю у те чудове подвір'я. Там наче завжди було свято. А чи виноград ще не постиг? Якщо уже він є, то ви його купуйте і їжте, наскільки у вас хватає сили купувати і споживати. А чи витирайтеся і тепер содою? Глядіть же, витирайтесь. От ви чудово написали, що ми живемо серед краєвиду та в самісінькому краєвиді. От гарно. Низький вам уклін за те. Чи весною, чи літом будуть тихі вечори. І згадайте і мене. Це ж Катерина Білокур любить такі вечори. Клонитись усім тим місцям чудовим, де ми жили, де ми ходили і милувались ним. А що з мого боку було і не гаразд, і може що не так, то схиляю перед вами мою голову і прошу вас пробачення. Прошу, прийміть ці немудрі, але від щирого серця слова. Може, що не так уже й ніжно виконано, то вже пробачте і не гнівайтесь. У хаті так було холодно, що замерзала вода. На довгу згадку ці квіти посилаю тому, кого не бачила, тому, кого не знаю.
Важко мені лежати в землі, якщо хтось, хто буде жити після мене, не згадає мою добру роботу добрим словом. Не плачте, а покохайте ще дужче свою працю, і вам буде веселіше жити в світі. І чого ж вам такого гарного побажати? Ага, здумала. Ой, нехай вам так Бог пошле, щоб ви ще довго-довго жили, щоб кожної зими було у вас чим топити хату, щоб у ній завжди було тепло та привітно, і щоб хоч гливкий, а завжди у вашій хаті був хліб, а всім останнім то вже миритись можна. Хоч з взуттям трохи й кепська справа, та то нічого. Теплу хату як війдете, то ніженьки зразу і нагріються. Хоч словом ласкавим одне до одного озивайтесь, то і то добре. Що ж діяти? Треба жити, як кому найменовано.